Всім привіт! Це KurlyAnn і мій канал про стиль та моду. Сьогодні ми з вами поговоримо і обговоримо таку тему, як Чорна п'ятниця, як взагалі лишитись після неї з грошима і бажано ще з якимись, можливо, новими речима, які дійсно потрібні, а не будуть валятись десь там в шафі, і ви їх вдінете один раз. А ще я поділюсь таємницею, коли дійсно масштабний розпродаж і варто вкладатися в гардероб. Тож перше, про що ми з вами поговоримо, це аналіз гардеробу, а саме те, що вам точно не вистачає. Тому що насправді для початку, щоб щось купувати, нам потрібно зрозуміти, що саме. Я дам декілька порад щодо того, що повинно знаходитись у вас в гардеробі. Звичайно, вони не є загальні, і ви можете обирати те, що вам до вподоби. Якщо вам подобається мати багато штанів і знаєте ви, як це класно стилізувати, то будь ласка. Але в загальному хочу сказати наступне. Найголовніше правило гардеробу, яке я вважаю, низів має бути менше, ніж верхів. Саме в такому ключі ви зможете зберегти баланс і найвдаліше міксувати речі між собою, банально тому, що низ – це більш стала частина образу, яка може не змінюватись, але зміна верху завжди говорить про щось нове. Тож, будь ласка, перевірте, чи ви маєте базовий низ, а саме, моя порада – мати щонайменше дві пари джинсів. Особисто я рекомендувала б купувати як і темні джинси, так і світлі, тому що це дає більше варіацій до стилізації. Але якщо ви знаєте, що у вас не дуже благоприємний клімат і світлі джинси просто помруть дуже швидко, то, можливо, варто пригледітись до різних відтінків темного джинсу, тобто якийсь такий темно-синій і блакитно-брудний. Але сто відсотків треба мати якусь заміну. Я б не рекомендувала мати одні джинси на весь сезон, але це чисто мій погляд. Якщо говорити про брюки, то ситуація дуже подібна. Я б рекомендувала мати дві сталі пари брюк, цього буде достатньо насправді і більш ніж. В цілому ви теж можете додати третю, якщо бачите таку потребу, але дві – це прям впевнено. Це можуть бути класичні чорні брюки і додати якийсь, наприклад, цікавий відтінок, який трендовий в цьому сезоні. Цього сезону це в нас сірий, можливо, зелений, бордовий. Якщо ви любите щось таке, шоколадний відтінок брюк теж буде дуже актуальний в цьому сезоні. Також важливим елементом в нашому гардеробі і саме в нижній частині цього гардеробу є спідниці. І тут я би рекомендувала мати теж їх дві. Мені здається, взагалі це такий баланс між собою мати чогось по два е, внизу. Отож, якщо говорити про спідниці, то я б рекомендувала мати як і коротку, так і довгу спідницю. Також хочу додати, якщо говорити про брюки та спідниці, можливо, розглядьте для себе варіант костюмованих тканин і купуйте для себе комплекти, це буде дешевше і точно вигідніше, тому що ви купуєте відразу дві річі в свій гардероб. А зараз костюми в нас в тренді, костюмована тканина, все, що з цим пов'язано. Тому дійсно варто до цього пригледітись і в Чорну п'ятницю особливо рекомендую інвестувати саме в костюми, в якісні костюми. Якщо говорити про верх, то його буде багато, готуйтесь до цього. Тож, перша позиція – це в нас водолазки. Щось подібне, що зараз на мені. Це база, яку ви можете швидко і легко використовувати в своєму гардеробі.
Тож, щонайменше ви маєте мати білу і чорну, також можете додати коричневий відтінок або якийсь з раніше перечислених трендових відтінків типу сірого, червоного, такого темного червоного, оливкового. Це все буде ідеальною базою на зиму. Також не можу не згадати про светри, їх присутність теж обов'язкова в зимньому гардеробі. Звичайно, тут, будь ласка, звертайте увагу на те, з чого цей светр. Будь ласка, обирайте або кашемір, або при нагоді хоча б вовну, тому що все інше не буде достатньо гріти зимою і може <laughs> зробити такий не дуже приємний сюрприз, коли ви, знаєте, нашаровуєте на себе светр, ще щось, ще щось, а все рівно вам прохолодно. Тож, на мою думку, щонайменше три светра в раніше перечислених кольорах у вас має бути. Тут можна, звичайно, відходити від цих всіх стереотипів. Червоні светри, светри в цілому із якимись принтами зараз досить актуальні. Але якщо говорити за базові моделі, то, звичайно, це молочні відтінки, якісь, можливо, коричневі. Чорний светр – це теж непогано насправді. В ту ж категорію, як і светри, я додам ось такі от кардиганчики. Кардигани – це дуже крута насправді штука, яку ви можете використовувати для багатошаровості вашого образу, тобто піддівати якусь сорочку під низ. Зараз знову ж таки у нас тренд на костюмовані образи, тому е, кардигани взагалі one love. Я б рекомендувала мати щонайменше один, такий, знаєте, базовий і універсальний, краще більше. У мене, наприклад, в моєму гардеробі їх три. Знову ж таки, в максимально базових відтінках. У мене це ось такий молочний, є ще чорний і сірий. Дуже класно вони розбавляють якісь однокольорові луки, додавши якийсь такий акцент за допомогою кардигану. Я вже говорила про сорочки, і дійсно, будь ласка, зверніть увагу на багатошаровість в цьому сезоні і про те, що піднімати сорочку під низ, наприклад, светру, кардигану тощо. Тому що дійсно це такий не те, щоб тренд, це дуже вдале поєднання нового з старим, тому що найменше базова біла сорочка у вас має бути, до цього ще можна знову ж таки додати якісь кольорові сорочки. До речі, непоганий варіант кольорової сорочки можна використати саме на Новий рік або щось типу корпоративу, якийсь такий праздничний атмосферний стиль. Ну і в цю ж категорію у нас йдуть піджаки, піджаків багато не буває. І це теж така база, яку ви довго будете використовувати. Якщо у вас її немає, то знову ж таки, будь ласка, заінвестуйте собі в хороший костюм. В Чорну п'ятницю це буде дуже вдале рішення. Окрема категорія в цьому аналізі – це взуття, тому що насправді тут би я зосередила свою увагу так само яро, як я зосереджу увагу на костюмах. Чому? Тому що базове класичне взуття, яке ви можете купити на таких знижках, дійсно одна з найкращих інвестицій грошей в дні великих знижок. Не обов'язково купувати, наприклад, взуття зимове. Можливо, теж заінвестуєте в туфлі, босоніжки. Вони будуть на додатковій знижці і набагато-набагато дешевше. Тож ви будете мати якусь круту класичну модель якісного взуття дійсно за мінімальну ціну. Але якщо говорити про зимнє взуття, по-перше, перейдіть за підсказочкою прямо зараз. Тут є повний розбір взуття на цей сезон і Придивіться, можливо, вам чогось не вистачає, можливо, вам щось сподобається. Якщо говорити про класику, то я б рекомендувала мати щонайменше дві пари сапожків, якісь класичні і більш елегантні, якщо ви використовуєте подібні в своєму стилі. Але насправді елегантний тип взуття можна використовувати по-різному, не обов'язково у вас має бути елегантний стиль. Є різні варіації, коли елегантний тип взуття використовується навіть в якихось таких екстравагантних рішеннях. Якщо говорити про класичний тип взуття, то це, звичайно, ковбойські чоботи, Челсі і чоботи ось ці для їзди, як їх називають, до коліна. Це така класична модель, яка вам довго прослужить. Інший тип взуття більш елегантний, це, звичайно, високі ботфорти для прикладу, і взагалі всі високі взуття на підборах буде виглядати дуже вдало і нарядно. Другий чи вже третій момент, якщо не враховувати взуття, це спробувати щось нове. Насправді це дуже класна нагода на таких знижках спробувати те, що ви раніше не використовували в своєму гардеробі, і тим самим заощадити собі гроші в тому сенсі, що якщо вам не підійде, не сподобається носити, наприклад, ту чи іншу річ, ви не витратили на неї багато. Також дуже класно спробувати нові відтінки в своєму гардеробі. Знову ж таки, я вже повторююсь неодноразово, що найактуальніші відтінки в цьому сезоні – це в нас сірий, бордовий, оливковий і коричневий. І в цілому можете звернути на різні відтінки, погратись з кольорами щонайменше, або додати більше акцентних кольорів в свій гардероб саме завдяки Чорній п'ятниці. Ну і, звичайно, розгледьте Чорну п'ятницю як не тільки інвестицію в себе, а й в когось, тому що взагалі Чорну п'ятницю придумали для того, щоб люди купували дешевші подарунки на Різдво. Тож, якщо ви хочете зробити презент комусь з сфери одягу і не тільки, то, будь ласка, дуже прошу, купуйте щось з вище переліченого, що ви вважаєте за потрібним. Це може бути і хороший светр, і костюм, і, можливо, якийсь верх. До речі, говорячи про верх, якщо ви ще собі нічого не придбали на цей сезон, можливо, саме зараз і варто. Але тут теж така маленька цікавинка, яку я скажу трошки пізніше, що якщо вам не горить на купівлі чогось саме зараз, і ви могли б почекати до кінця місяця, то вам варто це зробити. І найважливіший момент, який я хотіла озвучити, це перше. Те, що Чорна п'ятниця вигідна в першу чергу не вам, а тим, хто все це продає. Запам'ятайте цей факт і тримайте в голові. Другий момент, якщо вам не горить на термінах і ви згідні почекати ще приблизно місяць на якусь круту покупку, то, будь ласка, зробіть це, особливо, якщо ви плануєте цю покупку в якихось мережевних магазинах, типу е, Zara, Massimo Dutti, е, взагалі вся компанія Index, яка включає наступні магазини, так само ел пе пе, там це Reserved і всі інші, Mango, ейч енд ем. Якщо ви плануєте придбати щось в них або в подібних middle market брендах, То знайте, що після закінчення Різдва будуть найбільші знижки в сезоні. Тож, будь ласка, якщо ви маєте щось таке, що може почекати, нехай це почекає. Тоді дійсно вдасться заощадити найбільше і купити найвигідніше ту чи іншу річ. Я, наприклад, особливо рекомендую купувати якийсь верхній одяг на таких знижках, тому що дійсно тоді найнижча ціна на дуже круті позиції. А на цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео дійсно було корисним. Також не забудьте, будь ласка, підписатись, тому що відсоток непідписаних на мене людей, які переглядають мої відео, трошечки завеликий. Тому давайте його виправляти. З вами була Аня. Всім па-па!